Доброго дня, друзі! Сьогодні ми працюємо над чіткою гарною вимовою. Щоб гарно, чітко вимовляти, потрібно виконати всього три вправи. Три вправи. Перша вправа – це дихання. У нас вся розмова іде, звуки виходять всі на видиху. Слова виходять на видиху. Тому ми повинні зробити ось таку вправу. Ми дихаємо носиком, робимо вдох, вдихнули глибоко і потім видих через ротик. Носик, ротик, носик, ротик. Працюємо і ще разочок. Ще довший у нас видих іде. Вдох, видих. Ще разочок. Видих. Дуже добре. Так, це була наша перша вправа. Інша вправа, щоб у нас голос був не пісклявий, не високий, не високоінтонаційний, потрібно розкрити трошечки нашу горловину. Горло відкрити, збільшити діаметр горловини у нас. Для цього у нас самий великий діапазон дає звук «и». Для цього ми робимо вдих, видих, і при видиху ми вимовляємо звук «и». Дивіться, як це виходить. Вдох. И. Ще разочок. И. Добре. Тепер разом. И. У нас горловинка відкрилась, діаметр збільшився, голос став у нас такий бархатистий, трішечки-трішечки нижчий. Не такий високий, писклявий. Тоді вже виходить маленька-маленька діаметр горловинка. Тоді у нас збільшується інтонація голосу. Нам потрібно розмовляти гарним, чистим голосом, правильним. Так, дві вправи ми вже виконали. Третя вправа – це розмовляти треба трішечки чіткіше, ніж ми це робимо завжди. Ніби в три рази чіткіше. Наприклад, заповільнюємо інтонацію і промовляємо ось таким голосом. Байрактар бомбардував, диких орків повбивав. Диких орків повбивав, Байрактар бомбардував.
Чітко, чітко у нас закриваються губи. Б, Б, Б. Чітко вимовляється звук Р. Чітко вимовляється звук Д, М і так далі. Ще разочок. І так. Байрактар бомбардував, диких орків повбивав. Диких орків повбивав, Байрактар бомбардував. Добре. Тепер ми ускладнюємо задачу. Задачу ускладнюємося отаким гарненьким маленьким олівцем. Він буде в нас як перепона для того, щоб губи могли зімкнутися, для того, щоб кінчик язичка міг піднятися. Це в нас перепона. Тобто ми стараємося і цю перешкоду перейти, перемогти, щоб була чітка вимова. Що ми робимо? Зажимаємо зубками гарненько, далеко не беремо, там, де у нас ікла, а? І все, цього достатньо. Пробуємо, що у нас вийде, якщо правильно, чітко вимовляти. Байрактар бомбардував, диких орків повбивав, диких орків повбивав, Байрактар бомбардував. Ви зрозуміли, про що я говорила? Угу. Ще разочок. І Байрактар бомбардував, диких орків повбивав, диких орків повбивав, Байрактар бомбардував. Я трошки далі засунула, тому що у мене звук «р» взагалі не виходив. Тобто чуть-чуть, якщо трішечки далі, воно вже не гарно. Треба, щоб зубки були приоткриті і ближче, щоб дісталися в нас піднебіння язичок. Ще разочок. Ага. Байрактар бомбардував, диких орків повбивав, диких орків повбивав, Байрактар бомбардував. І працюємо ще швидше, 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 швидше. В кінцевому результаті повинна вийти гарна, зрозуміла для всіх скоромовка. І коли ми дістаємо олівець, взагалі нам дуже-дуже легко вимовити скоромовку. Байрактар бомбардував, диких орків повбивав, диких орків повбивав, Байрактар бомбардував. Угу. Байрактар бомбардував, диких орків повбивав, диких орків повбивав, Байрактар бомбардував. Па-па. Пробуйте.